Я хочу з вами трохи поговорити про те, як саме відносяться німецькі роботодавці до українців, які працюють тут. Багато хто працює на міні-джобі, багато хто вже Teilzeit, а дехто і Vollzeit. Це тимчасова зайнятість чи Vollzeit – повна зайнятість. Хто не в темі, то я розказую. В мене трапилося так, що я під час Turbojob, коли була ще зима, це був лютий, якщо я не помиляюся, цього дві тисячі двадцять четвертого року, я була на терміні в джоб-центрі, і мені сказали тоді моє питання щодо Bereiter, щодо B два курсу, тоді взимку мені сказали, що ні, зараз діє програма Turbojob, тобто це означає, що ви маєте піти і знайти собі роботу, це по-перше, а потім вже, коли ви її знайдете і будете, наприклад, неповну зайнятість мати, Teilzeit, будете мати півдня для розвитку німецької, то ви вже зможете тоді до нас ще раз постукати, ще раз спитати про це, і якщо ви маєте зайнятість, ви зможете паралельно йти і вчитися, поєднувати. Тобто я сказала, окей, мене, мені все зрозуміло, я спробую знайти собі роботу, от як є. В мене на той момент не було переведених документів на німецьку мову, моїх учбових документів щодо моєї професії, моєї спеціальності. Їх немає і на зараз, але я планую найближчим часом це питання вирішити і перевести їх на німецьку з завіреним перекладом. Ось. І я сказала, окей, я спробую ось як є, знайти собі якусь роботу, яку я зможу. І тоді ще раз ми з вами зустрінемося щодо подальших моїх вивчень німецької. Ось, після цього я ряд бевербунгів, це ряд заявок на посади, розіслала. Це тривало, ну, десь місяць-півтори. В різні фірми я розсилала, і мені в більшості приходили через там дві-чотири тижні приходили відмови. І е, я продовжувала цей шлях деякий час, але потім я зрозуміла, що ну, якось воно не йде. Я зробила невеличку паузу, і потім ще е, влітку вже, це було літо, відправила ще е, бевербунгів декілька, і мені передзвонив один роботодавець. Як виявилося, він з мого, з мого маленького містечка, в якому я зараз проживаю.
Це Тюрингія. Він так співпало, що я відправила два Bewerbung и свіжих на інші дві фірми. Це вже ну, початок літа був. А він мені передзвонив з того Bewerbung у, який я ще в лютому надіслала на його посаду. Це була як помічниця, як асистентка в офісі. Треба було обробляти документи певним чином в певній програмі в комп'ютері. Ось і, як виявилося, вже після співбесіди я ходила після дзвінка до нього на співбесіду, це дуже близько від мого, моєї квартири, де я проживаю. Як виявилося, він ще хотів, цей роботодавець, щоб з ним виїжджали на Baustelle. Baustelle – це як будівництво. Ось, і там треба також було допомагати заповнювати деякі бланки щодо розмірів, певних розмірів певного обладнання. Ось. Один день я навіть спробувала цей виїзд зробити, але я зрозуміла згодом, що це не для мене. Це, скажімо так, більш чоловіча частина роботи. Ось там холодно, там бруд, і все це взагалі не дуже безпечно, там такі окремі кімнати, де проходять ці заміри. Ось є певне обладнання, але воно не дуже безпечне. Ось тому згодом я подумала і сказала, що так, я могла би це спробувати, але ж я маю ем, мовний курс. Вже в мене був мовний курс B два, який я розпочинала, і це стало, скажімо так, перешкодою для мого працевлаштування в моменті. А потім велися перемовини з мого боку і з боку роботодавця з моїм директором школи мовної, в якій я проходила цей курс B два. І за висновками стало зрозуміло, що школа не може мені запропонувати якийсь онлайн формат чи якийсь інший формат. Тобто я маю спочатку закінчити цей офлайн курс, до школи я ходила ем, щодня, і потім вже йти, до, йти на роботу, якщо це буде ще актуально. Ось Джоб-центр також мав розмову з моїм потенційним роботодавцем, але теж нічим не зміг мені допомогти, окрім того, що дав мені направлення на B два курс. І таким чином стало ясно, що я маю закінчити B два курс, а він в мене тривав дев'ять місяців.
скласти екзамени, вже потім вирішувати щось з виходом на роботу. Далі я почала активно вчити, звичайно, німецьку вже підвищеного бі два рівня. І протягом цього часу, який мені був наданий, скажімо так, за обставинами, то я вже зрозуміла, я проаналізувала всю цю ситуацію за рахунок цього часу, я зрозуміла, що мені не цікаво ця Baustelle, тобто виїзди ранішні, дуже ранні виїзди на це будівництво, і всі ці заміри, і все це обладнання, весь цей бруд і холод. Я мала досвід в Україні, досвід як маркетинговий спеціаліст, маркетолог. Це загалом була завжди тільки офісна робота. Ну так, це були якісь виїзди там на виставки або спілкування з партнерами, якісь виїзди такі на партнерські перемовини, але це не були будівництва. Я далека від цього, і я зрозуміла, що я не хочу ні людей, скажімо так, вводити в оману, ні себе, обманювати себе, що я справлюсь, що я це зможу. Можливо, я так це зможу, але я не хочу. І тоді я, коли я вже дійшла цього висновку, я повідомила, звичайно, свого потенційного німецького роботодавця щодо ситуації і сказала, що так, я тільки офісний працівник, якщо у вас це можливо, то ми зможемо працювати, якщо ж ні, то доведеться якось іншим шляхом йти. А ось під час цього періоду я маю сказати, що цей роботодавець, розуміючи, що мені, ну, все ж таки важко, так, і, і йому на той момент теж було важко, йому потрібна була прибиральниця для офісу, і він мені запропонував, сказав, що в тебе ж є якийсь час, який ти там не сім днів на тиждень навчаєшся на курсі. Я сказала, так, звичайно, у мене є вихідні, два вихідних. І він сказав, можливо, якщо хочеш, то влаштовуйся прибиральницею на період свого курсу, я тебе чекатиму. Ну, це ще до розмови про те, що мені не підходить будівництво, я тебе чекатиму, а поки ти можеш тут прибирати, допомогти мені в офісі, якщо хочеш. Я подумала і думаю, дійсно, чому би ні, треба з чогось починати, тим паче, як я маю курс, то я маю ще суботу, коли б я могла копієчку підзаробити, скажімо так. І я погодилася, ми заключили договір на міні-джоб, який в мене тривав тільки по суботам. Я півдня прибирала в цьому офісі.
Це тривало з кінця липня цього року і триває до кінця цього року. В мене ще одна субота, двадцять першого грудня, остання моя робоча субота. Ось і далі я вже йду на свята, а після свят я вже займаюся перекладом своїх документів щодо освіти своїх. І далі я вже шукаю роботу, яка буде плюс-мінус в сфері комунікацій. Переважно, якщо це маркетинг, там має бути англійська, але англійську мені ще треба добряче так підтягнути, це теж займе якийсь час. Але я після перекладу документів вже сподіваюся щось знайти щодо працевлаштування нового. Ну і загалом, як склалася ситуація. Я погодилася на цей міні-джоб з прибиранням. Я відробила півроку на ньому, і я зрозуміла, що якщо ти погодишся на спочатку на те, що не є твоїм шляхом, а я не була ніколи прибиральницею на роботі, як я сказала, я була маркетологом. Ну, тут я, щоб паралельно з курсом співпало, то я погодилася тимчасово виконувати ці обов'язки і погодилася на майбутні перспективи щодо комп'ютерного працевлаштування в офісі. Але так як я погодилася в той момент, і ми говорили з моїм роботодавцем щодо працевлаштування після закінчення курсу, це буде поєднуватися виїзди на будівництво з замірами, де я буду як асистент, і також паралельно буде робота в цьому моєму маленькому містечку в офісі за комп'ютером, треба буде обробляти документи, то все було добре. Але потім, як я сказала, я вже передумала щодо виїздів на будівництво і проінформувала свого потенційного роботодавця. Він подумав, подумав десь тиждень, і після цього, нічого мені не сказавши, він виклав вакансію на сайті Arbeitsagentur. Так як я постійно намагаюся моніторити ситуацію щодо вакансій в моєму містечку і в радіусі, то я побачила цю вакансію, потім ми це обсудили з цим роботодавцем, і Так, він сказав, що я шукаю людину, бо я хочу, щоб саме поєднувалися виїзди на будівництво з офісною роботою. Ось, потім пройшов час, я продовжувала працювати прибиральницею і якось ще сказала, а в нього ще є дві робітниці, які за комп'ютером працюють в цьому бюро, це офіс в цьому містечку, і вони мають дітей, і вони нікуди не виїздять, вони мають тільки комп'ютерну офісну роботу. Я попросила ще раз, після деякої паузи, сказала, що так, я маю теж в Україні такий досвід, я знаю, як добре робити цю роботу комп'ютерну, я володію програмами, я володію так певною англійською, так, я можу, вже і німецька в мене непогана, я могла б також працювати в цьому бюро, якщо є потреба, але от вчора в мене був ще передостанній робочий день, знову на цю тему з ним говорила, з цим роботодавцем, він сказав: ні, мені вистачає двох робітниць, які в мене є, а ти, якщо хочеш, можеш продовжувати прибирати, бо в мене нема зараз кому прибирати мій офіс. Була там якась жінка, яка мала вийти після мене, робити ці е, прибирання, але вона відмовилася різко напередодні цього дня. Я тобі, він сказав, можу дати на Новий рік ще інший міні-джоб договір, і також раз на тиждень ти могла б, а я кажу, ні, я не могла б, бо я не для того B два закінчувала, я взагалі-то офісний працівник, і ні, не могла б я продовжувати ці прибирання. А з його боку було сказано, що ну, а я не, не міг би тобі а, запропонувати офіс, тільки прибирання або нічого. Ну і знаєте, мені це теж було а, чути так ем, неприємно. Ось я переживала з цього приводу, з цього, з приводу того, що мала відбутися ця розмова, щоб я остаточно розуміла, крапки над «і» розставила. І це вчора в мене пройшла ця розмова. І я розумію так, що багато, багато здешніх роботодавців, тутешніх роботодавців, вони якось не до кінця розуміють або не хочуть розуміти нашу кваліфікацію.
Їх цілком влаштовують їхні німкені, які мають вже досвідчену кваліфікацію, які дуже добре володіють німецькою, бо це їх рідна мова, звичайно, як ми розуміємо дуже добре російську або українську, так і вони розуміють німецьку. Цим нема питань, а ми все ж таки, ну, для них чужаки, скажімо так. Ніколи не треба розраховувати, що якщо вас взяли прибиральницею, що потім вам нададуть місце за комп'ютером. Я з цього приводу помилилася. Тепер я думаю, що мені треба скласти перш за все. Вже сьогодні та завтра я буду складати план моїх подальших дій щодо мого розвитку. Я звільняюся, звичайно, з міні-джобу, оскільки це було тільки моє рішення на період мого навчання на курсі, так як закінчився курс і закінчується і моє прибирання. І далі я планую йти шляхом мого досвіду. Тобто я вмію робити комп'ютерну роботу, я вмію робити ось як блогер різні відео і фотоконтент. А також моє хобі ще тут в Німеччині, я тестую продукцію різну, тобто це теж пов'язано з рекламним бізнесом. І я хочу підтвердити свої документи щодо освіти, щоб вона була визнана тут, підтвердити шляхом завіреного перекладу, як мені, я була на консультації в соц-, соцробітника, він мені все це пояснив, як це функціонує тут у Німеччині, і тому я буду займатися перекладом завіреним своїх документів зі школи та з інституту. І далі я планую, в оптимальному варіанті я б хотіла пройти Weiterbildung зі своєї сфери маркетингу і вже потім шукати роботу. Якщо мені не нададуть підтримку джоб-центру щодо Weiterbildung, мені доведеться тільки з тим, що є, шукати собі місце під сонцем, як то кажуть, розсилати знов Bewerbungen. Але я готова до цього виклику. Я дуже хочу вже працювати. У мене є таке бажання, оскільки моя німецька має теж прогресувати, а прогресує вона в комунікації з іншими німцями. Ось тому ось такі мої думки що, щодо тутешньої ситуації з працевлаштуванням. Якщо вам було цікаво почути мою щиру розповідь моїх кроків щодо трудового шляху тут, у маленькому містечку Тюрингії, ставте, будь ласка, мені вподобайку, пишіть в коментарях, що думаєте, можливо, слова підтримки, можливо, якась критика, але якщо конструктивна, я теж її вітаю. І ось так я з вами поділилася, гадаю, вам було цікаво почути. Всім, хто зараз вчить німецьку до певного рівня, або всім, хто зараз пише бевербунги з метою знайти себе тут у Німеччині на ринку праці, знайти собі гарне місце, то я всім вам бажаю, щоб все вдалося. І також бажаю вам не, не, не йти до відчаю, да? Не опускати ваші руки, йти тільки вверх, вперед і вверх. І щоб все вдавалося. Я вам щиро цього бажаю, тому бажаю вам успіху, успіху, наснаги і впевненості в своїх силах. І головне – це мати мету, мати план і йти до своєї мети. Тому я вже сьогодні почну писати собі план, чого і вам раджу. До наступного влогмасу. Пока-пока.